Не можу повірити, що я нарешті зібралася з думками і знімаю це відео. Скоріше за все буде нелегко, але давайте розпочинати. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В першу чергу хочу подякувати всім вам, дорогі підписники, за те, що на днях на моєму каналі сталася ось ця цифра – п'ять тисяч підписників. Величезне спасибі кожному за ваші коментарі, за підписки, за репости. Без вас би не було цієї творчості, не було б цього каналу. Ви мотивуєте працювати ще більше, ви мотивуєте мене читати більше, тому величезне-величезне спасибі. Далі буде ще більше контенту, ще більше цікавих книжок, і я в цьому впевнена. Ну а ми з вами починаємо говорити про, власне, тему цього відео, про мій, моє звільнення з роботи і про мої плани на найближчий час. Тому сьогодні буде багато такого особистого. А ще сьогодні я буду говорити з вами ось так відверто, щиро, без сценарію, без якоїсь підготовки. Хочу, щоб ви, можливо, ще трошки більше про мене дізналися. Отож, моя робота і взагалі мій шлях до звільнення. Багато хто з вас знає, що я дуже довгий час працювала в школі англійської мови. Я викладала англійську як підліткам, так і дорослим, як офлайн, так і онлайн. І думка про те, що треба потихеньку закруглятися з викладанням, з'явилася у мене уже декілька років тому. Я відчувала, що я починаю переростати свою роботу, і потім, на жаль, стався ковід. В ковідні часи ми не працювали лише декілька місяців, ми якось швиденько переключилися із роботи офлайн, бо у нас була виключно офлайн школа в Києві, на роботу онлайн. Ми налагодили наші процеси і все пішло і пішло дуже добре. Ми розуміли, що і нам, і студентам дуже потрібне оце онлайн-навчання, тому що воно давало як нам, так і їм якусь стабільність. І от саме за цю стабільність я на той момент і трималася. Ми отак працювали, працювали онлайн, мені, в принципі, все дуже подобалося. Потім ось в ковідний час ми переїхали з Києва до Чернігова, тому що на той момент ми купили в Чернігові вже квартиру, точніше, ми інвестували в новобудову, квартиру нам дали зовсім недавно, я думаю, ви бачили, а можливо і не бачили те відео, рекомендую подивитися, де ми вперше а, отримуємо ключі і потрапляємо в квартиру. От, і потім, власне, після переїзду в Чернігів я продовжила працювати онлайн, тому що моєму чоловікові також було зручно працювати саме з дому, саме онлайн. А потім сталася війна, точніше повномасштабне вторгнення. І на той момент ми також буквально на декілька місяців припинили працювати онлайн. Я виїхала до Львова з чоловіком та собакою, і ми декілька місяців були у Львові, і вже тоді в евакуації, в евакуації, в еваку, в ева, ну і ще тоді в евакуації я продовжила працювати онлайн. Було не дуже комфортно, тому що ми жили у родичів, але це було хоч щось. Знову ж таки, якась стабільність і для мене, і для моїх студентів. Не всі студенти, звісно, тоді, я пам'ятаю, вийшли на навчання, тому що багато хто не міг просто фізично, хтось знаходився за кордоном, у когось не було можливості то зробити. Ну і потім в травні минулого року ми повернулися з евакуації. Я вам розповідала вже, що коли я була в евакуації, я взагалі практично не читала. У мене не було ні натхнення, ні бажання. Ну, взагалі, не могла читати нічого, окрім новин, буквально там декілька книжок мені вдалося прочитати, щоб відволіктися. І потім я вже, коли ми приїхали до Чернігова, зрозуміла, що я хочу створити повністю новий канал і вести його українською мовою, тому що я не можу без своїх підписників, лояльних підписників, без своїх глядачів, без всіх, хто мені постійно писав в Instagram і питав, як ми, де ми, що ми, якось допомагав. І я розуміла, що так, я хочу вести канал на Ютубі. Я розумію, що для багатьох це буде, ну, ось таким способом також відволіктися від того, що відбувається. І я в липні вже створила канал. І почала знімати відео саме вже для цього каналу, який <laughs> ось зараз вже набрав аж п'ять тисяч підписників. Ну а потім прийшов листопад, грудень дві тисячі двадцять другого, коли я розуміла, що я не можу надавати ту послугу своїм студентам в зв'язку з відключенням світла. Ми якось переносили постійно, я шукала заміни. А я взагалі та людина, яка терпіти не може цього робити. Я якщо щось роблю, то я люблю робити це сама і робити це якісно. І ось я відчувала, що ця якість навчання, викладання з мого боку, вона падає. Мені не подобалося те, що ми переносимо заняття через мене в основному, тому що більшість моїх студентів все-таки навчалися або з-за кордону, або з Західної України, де відключали трошки менше. Ну, або з тих міст, де просто відключали якось менше. І я потім через деякий час зрозуміла, що мені треба знайти місце, де я буду працювати, тому що вдома я просто не маю можливості працювати. Я знайшла таке місце і почала бігати туди. Ця біготня трошки вибила все-таки землю у мене з-під ніг, тому що було не дуже комфортно. Я розуміла, що, як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться, а там були певні моменти, ну, наприклад, там було досить гучно. І я розуміла, що це не дуже комфортно для мене в першу чергу, тому що студенти казали, що їм нібито окей, їм не чути було. А я дуже сильно відволікалася, але ж я не могла сказати людям, які, власне, на тому офісі працюють, ой, тихенько, бо я тут веду урок. Ну і якось так, воно дуже сильно морально просто мене, ну, давило. Ну і, можливо, ви знаєте, що є така певна специфіка викладання у школах іноземних мов, коли в день е, дуже мало занять, або їх взагалі немає, як це було у нас, А заняття є або зранку, або вже пізно ввечері. Ну, власне, коли студентам зручно приходити на навчання. Ось так більшість моїх уроків була із сьомої вечора до дев'ятої або десятої вечора. І коли мій чоловік приходив з роботи о шостій тридцять, о шостій сорок п'ять, а я вже почала, починала, точніше, ставити ноутбук, готуватися до уроку, а інколи він навіть починався урок уже в цей час, я розуміла, наскільки і йому, і мені некомфортно, бо квартира однокімнатна, якось дуже шумно, Олівер, собака бігає навколо, радіє, що прийшов хазяїн, гавкає, тоді вони збираються на прогулянку. І я розуміла, що мені це також дуже, дуже вже складно починає бути. І воно, бачите, ось такі маленькі дрібнички якось одна на одну наклалися, і я зрозуміла, що так, пора, пора просто прощатися, говорити «бувай» роботі, яка мені дуже подобалася. Я дуже рада, що я пропрацювала саме в цій школі, тому що я побачила, як це все може бути. Взагалі, мені здається, що моя робота, вона зробила з мене саме таку людину, якою є, я є зараз. Вона мене виростила, і вона показала, що я можу бути ось такою. Що, ну, коротше кажучи, у зв'язку з тим, що у нас було досить багато різноманітних цікавих тренінгів по вдосконаленню себе та вдосконаленню навчання, я змінилася і змінилася в кращу сторону, і це помітно <laughs> неозброєним оком. Я просто дивлюся на себе там десять років тому, і це дві, ну, майже різні людини. І тому було дуже складно прощатися як з роботою, так і з моїми колегами. Я дуже довго не могла зібратися з думками, щоб взагалі сказати, що ось я, я думаю про те, щоб піти, щоб, можливо, розпочати свою власну справу, можливо, почати займатися чимось іншим. І так, я розумію, що мені подобається викладати, але я б все-таки хотіла вже, можливо, більше на себе працювати. І тут навіть не те, що мені якось не вистачало грошей чи ще що, навпаки, у мене була досить високоопла-, високооплачувана робота. Але от, бачите, воно просто наклалося, і я зрозуміла, що ні, воно мені вже не приносить того задоволення, яке приносило раніше. І, до речі, якщо говорити про задоволення, чому я взагалі подумувала про те, щоб піти з роботи, щоб звільнитися? Тому що раніше, коли я працювала офлайн, ви працюєте ось так один на один з студентами, з групою, ви відчуваєте всю ту енергію, яку дають вам студенти. Ви заряджаєтеся. Неважливо, що ви завершуєте заняття о десятій вечора, ви все одно заряджаєтесь цією енергією, і ви ніби навіть не стомлюєтесь. А коли ви працюєте онлайн, то, ну так, ця енергія також існує, але вона не така. Все-таки онлайн заняття та офлайн, вони дуже сильно відрізняються. Тобто є різні групи, є різні ситуації, але, ну, дійсно велич-, величезна, я б сказала, не просто велика, величезна різниця ось в таких двох форматах. У викладанні онлайн є, безумовно, величезна кількість плюсів, можливо, їх навіть більше, ніж мінусів. Ну, для мене все-таки мінуси мене видавили, <laughs> скажімо так, тому, тому я вирішила, що вже пора Пора закруглятися. Ну а що ж я планую зараз зробити, запитаєте ви, тому що звільнилася я вже десь місяць тому, і я спочатку хотіла відпочити. Відпочити місяць, може два, може навіть три, тому що за весь цей час, поки я працювала, у мене були дуже-дуже коротенькі відпустки, максимум десять днів, я не пам'ятаю, коли я ось так довго і повноцінно відпочивала. По-друге, я збираюся повернутися і до викладання, і, скоріше за все, я просто візьму собі декілька або міні-груп, або студентів, і буду також надавати послугу саме викладання англійської. Якщо, наприклад, вас цікавить це, напишіть мені в Instagram, і ми з вами поспілкуємося не на зараз, а ось на якесь майбутнє, можливо, щось сплануємо. Чому би ні? Звісно, я дуже хочу працювати і над Ютубом, над моїм каналом, над контентом. Мені подобається тут розвиватися, бо я бачу прогрес, я бачу те, наскільки багато нових людей зараз приходить на буктюб, я бачу, наскільки багато людей зараз шукає контент українською, і тому ми, як кріейтори, маємо надавати цей контент, і чим більше, тим краще. І тому, так, я думаю, ви помітили, що на моєму каналі з'являється трошки більше відео, що монтаж стає все більш <laughs> продвинутим. Так, є таке поняття. Ну, коротше кажучи, ви бачите оці всі дрібнички на монтажі, які також з'являються, і я це все додаю не просто так, а для того, щоб вам подобалося в першу чергу. Я буду працювати ще більше над каналом, ще більше працюватиму над контентом і буду дарувати вам ще більше ось таких цікавих відео. До речі, якщо говорити про канал, я думаю, багато хто з вас пам'ятає, хто зі мною з самого початку, що я говорила, я планую робити свій канал не тільки книжковим. Так, книжки – це основна частина того, про що я буду говорити, але все-таки я хочу звернути увагу і на навколокнижкові теми, на, можливо, навіть не книжкову тематику, а більше на якийсь саморозвиток, те, що я знаю, якісь певні лайфхаки в житті, які працюють для мене. Я чомусь впевнена, що будуть люди, які відписуватимуться від мого каналу у зв'язку з тим, що він буде не стовідсотково книжковим, але я в першу чергу хочу будувати себе як бренд, а книжки – це вже те, просто що я показую у своїх відео. Так, я люблю, це моє хобі, я вам про них розказую, але я хочу, щоб підписка все-таки була виключно із-за того, щоб глядачеві подобалась я як індивідуальність, а не тільки книжки, які я показую у відео. Мені от здається, що на моєму старому каналі я таки допустила ту помилку, і зараз я не планую допускати її ще раз, тому буду робити ось все те, що я вже сказала вище. І також не забувайте про групу в Telegram. В Telegram у мене такий більше книжковий клуб, де ми читаємо книжки, обговорюємо їх. До речі, якщо говорити про останній пост, який я вам обіцяла в цю середу, сімнадцятого, його не було, тому що із середи по п'ятницю я була з дев'ятої ранку на навчаннях, на бізнес-тренінгу. В Instagram вже, до речі, про нього вам розповідала. Це був тренінг, безкоштовний тренінг, гуманітарний тренінг про відкриття власної справи для жінок. І от мені, в принципі, сподобалося.
А я навіть тепер подумаю про те, що може колись стану бізнес-вумен, а чому б і ні? Тому що тренінг саме показав, що все можливо і не треба цього боятися. Тобто ми вчилися писати бізнес-плани, там розробляли різні ідеї, познайомилися з дуже багатьма крутими дівчатами. І, до речі, про цей тренінг, про цей курс я написала дуже велику статтю. А де я її написала, запитаєте ви? І тут такий барабан треба, напевно, включити і додати <laughs> до цього відео. Я нарешті створила свій Patreon. За останній рік я отримала вже декілька повідомлень від моїх підписників із запитаннями, коли у мене з'явиться спонсорство, Patreon, Buy Me a Coffee або щось подібне. І я довго не могла зібратися з думками через те, що у мене ніколи подібного нічого не було, а мені хотілося щось давати вам також, моїм патронам, наприклад, замість ваших донатів, тобто взамін донатам. І зараз на Патреоні є три рівні підписки, і уже перша стаття на Патреоні також є, опублікована для всіх рівнів підписки, вона видна. Всі інші бонуси, плюшки для моїх патронів також прописані досить детально на першій сторінці на Патреоні. Якщо у вас є така можливість, якщо у вас є бажання, звісно, я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мій канал таким донатом. Якщо такої можливості немає, на Ютубі не зміниться абсолютно нічого. Ще раз наголошую, на Ютубі не зміниться нічого. Читати книжок я не стану менше. Посилання я залишу в описі під цим відео. Я буду працювати і над Ютубом, і над Патреоном, і над Telegram. Поки що у мене ось такий є план на найближчий час. У мене з'явився час, у мене з'явилася така можливість, то чому б і ні, я продовжуватиму працювати саме в цьому напрямку. Я сподіваюся, що вас будуть радувати мої відео, що ви будете отримувати від них задоволення, що вас вони будуть розслабляти, тому що це головна причина, чому я створила цей канал. Я хочу, щоб люди, що дивляться мої відео, в першу чергу розслаблялися і їх настрій піднімався. Я сподіваюся, що мій канал виконує саме таку функцію для вас. Напишіть в коментарях, як давно ви зі мною, як давно ви мене знаєте, як давно <laughs> читаємо разом. Буде дуже цікаво почитати. Мені здається, це найкраще, що може бути у блогера, це ось така крута, лояльна аудиторія. До речі, зовсім скоро я також опублікую тут у спільноті на Ютубі пост про те, що я буду збирати запитання від підписників для того, щоб зняти окреме відео з запитаннями та відповідями, бо я вам уже давно таке обіцяла, але я всім кажу, от буде у мене п'ять тисяч, я буду знімати таке відео, ось п'ять тисяч є, тепер саме час його зняти. Тому слідкуйте за спільнотою на Ютубі, вам покаже Ютуб пост, коли я тільки його опублікую, це вже буде зовсім скоро. І так, я думаю, це все. На цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро, там буде Стівен Кінг. Так що до скорої зустрічі, па-па!